Друзі, вітаю всіх. Знову маємо справу із веселкою. Це у нас от така веселочка, вона ще ціла, вона іде, п'ється, вона ріжеться настойка. А ось коли вона вистрелює, що з нею робиться? Виростає отака балуба. Це діло іде, воно теж настойка робиться із його, але це вже йде для натирання. Я її кидаю, о, навіть не влізла. Кидаю, у мене вона була 205 грам, тобто на літру горілки воно в мене виходить нормально. Горілка в мене розведена, так. Товкнем, о, нічого, що воно зламалось, страху немає. Нам головне настойка. Заливаємо так само, горілка в нас 37-38 градусів. Ох, пролив трошки, ну нічого. Заливаємо, закриваємо на 30 днів в темне місце. Цією веселочкою, коли вона буде готова, це від коли крутить руки, ноги, оце на погоду, там в спині болі, таке викручує м'язи. І при проблемах з верикозом робляться компреси і наложуються. І це дуже помічна штука, оця веселочка, оця, що вистріляна. Друзі, підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте дзвіночок, буде багато цікавого про лікарські рослини, багато іншого контенту. Поставте, будь ласка, вподобайку, якщо сподобалось. Ні, тоді пальчик донизу. Наразі всім дякую, гарного всім дня і бажаю здоров'я, до побачення.